Єдиносущним з Отцем, через якого це сталося. Він для нас і для нашого спасіння з неба зійшов, і тіло прийняв від Духа Святого, і Марії Діви, і став чоловіком, і розп'ятий був за нас при Понтійському Пілаті, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, як було написано, і вознісся на
Не перебивайте молитву. Не перебивайте молитву.
Вікторія, Вікторія.
небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царство не буде кінця. Продовжувати. 50-й псалом. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і з великого милосердя Твого.
Помилуй мене, Боже. Я знаю, а чому на богослужіння?
90-й. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного.
Чому? Добре. Чому? Чому?
Браття, дивіться, дивіться.
Чому? Чому на богослужіннях ви не можете
А чому
Хлопці, молимось.
українською служити?
ми вам щось
Я виріс на
Предстанешь небеси апостолом быстро
зобов'язані в нашій країні?
приході, я виріс на
Чого
Богородице,
приході,
ви нам
радуйся,
я виріс на приході, де з
нав'язуєте своє?
совершенный властном Отце моем и Господи,
От, подивіться,
1941 року моляться
ужасашься
є в Україні,
українською мовою.
предстояше
дивіться,
З
за выкни таковая.
я поясню. Я нікому
1941-го, брат, з
Чому зараз молитви мало служити?
нічого не зобов'язана, окрім Богові,
1941-го.
Чому зараз немає? Ну я не
Є.
батькам і державі платити
чую.
Якщо є в цьому потреба, вона є.
податки. Я вам нічого
Ну але
Я з
не зобов'язана, нічого не передбачено
ми просимо.
1941 року і по сьогоднішній день молюсь вдома українською.
законодавством. Я в нашій державі є права
Я вам чесно.
Бо в нас приход хоче цього.
передбачені Конституцією, але не вами.
Це добре.
І люба парафія
Це
От чоловічі покликання на
Української православної церкви, яка хоче молитися українською мовою, має на це право і має благословіння.
так.
Для цього всього-навсього потрібно.